У Житомирі відкрився четвертий магазин мережі А Т Б. Для щоденних покупок його обирають майже два мільйони українців. Відтепер оцінити переваги покупок у найбільшій продуктовій мережі України житомиряни зможуть за адресою вулиця Вітрука, тридцять вісім. Під час урочистого відкриття був проведений традиційний розіграш суперпризів, серед яких телевізор, пилосос, мікрохвильова піч. А перші сто покупців отримали продуктові набори. Для тих, хто не встиг отримати подарунки під час відкриття магазину, діють спеціальні програми у мережі А Т Б. Нині стартує безпрецедентна акція зниження цін до сорока відсотків на п'ятсот популярних товарів. І триватиме вона до двадцять п'ятого вересня.
Цены здесь хорошие, удобные цены, удобное расположение. Все хорошо.
Щотижня у мережі магазинів А Т Б проводяться спеціальні акції, які дозволяють покупцям заощаджувати до тридцяти відсотків при купівлі продуктів харчування. Товари ж непродовольчої групи в А Т Б можна придбати набагато дешевше, ніж в інших магазинах. Саме тому найавторитетніші компанії із маркетингових та соціальних досліджень за показниками відвідуваності віддають перевагу мережі А Т Б.
Дуже влаштовується сеть магазинів. Ми тут рядом проживаємо і не могли вже дочекатися, <laughs> коли вони відкриються.
Асортимент магазинів налічує близько трьох з половиною тисяч товарів. Серед них понад шістсот – це товари власної торгової марки А Т Б. До того ж, мережа А Т Б гарантує якість своєї продукції. Спеціальний відділ компанії гарантує посилений контроль за дотриманням усіх норм та стандартів на кожному етапі постачання товарів від виробника до покупця.
В нашем магазине представлены торговые марки разных представителей. Очень много товаров собственной торговой марки, которые изготовляются только для магазинов А Т Б. Они отличаются повышенным качеством и хорошей ценой для покупателей, которая будет удовлетворять все потребности покупателя. Я приглашаю вас посещать наши магазины. Я думаю, вам понравится наше обслуживание, наше качество и наши магазины.
У якості товарів у мережі А Т Б житомиряни можуть переконатись особисто за адресою вулиця Вітрука, тридцять вісім.